А на полі столичного спорткомплексу «Атлет» відбувся традиційний дитячий футбольний турнір «Кубок Дарниці». У ньому взяли участь вісім команд, сформованих з гравців наймолодшої вікової групи дві тисячі сьомого року народження. Хоч вони ще діти, але у футбол грають завзято. Окрім столичних колективів, за міжнародним регламентом дитячих змагань, два тайми по двадцять п'ять хвилин, боротьбу вели команди з Броварів та Ніжина. Саме вони визначили володаря третього місця. два один з таким рахунком Ф К Ніжин переміг броварський «Каскад». А у фіналі господарі змагань юні футболісти «Атлету» грали з командою «Зірка» зі Святошинського району. Відчувалося, що не дарма «Атлет» єдиний з восьми дарницьких клубів, представлений у дитячо-юнацькій лізі. Попри юний вік, команда діяла осмислено, у високому темпі і виграла фінал три один.
Незважаючи на це все, що ми проводимо турніри, ми ще до цих турнірів і готуємось. Для того, щоб підготуватись до турніру, треба правильно підготувати дитячий організм до навантаження, правильно вести учбово-тренувальний процес для того, щоб дитина від змагання до змагань підвищувала свій спортивний рівень. І на сьогоднішніх змаганнях ми це побачили, що у школі «Атлет» працює система.
Хлопці у жовто-чорному вже знають, що таке комбінації, а їхній лідер і капітан Женя Гармаш проявляв зразки індивідуальної майстерності. Він відзначився дублем, ще один гол на рахунку Роні Рашидова. Зірка задовольнилася голом престижу Жори Стікольчикова.
Важко було двадцять п'ять, два по двадцять п'ять бігати?
Да. Ну, середньо.
Чому не втомилися?
Не знаю, як всі, але я втомився.
А ти втомився?
Я ні.
А ти виходив на майданчик?
Да, виходив.
На якій позиції грав?
Нападі.
В нападі? Ну і як, сподобалося?
Да, дуже сподобалося.
Чому сподобалося?
Тому що я граю в цій позиції нападу. Це дуже хороша позиція, я вважаю.
Ти зліва ведеш напрям своїх атак, да, чи атак команди?
Так. Як, як Коноплянка. Євген Коноплянка. Да.
Додамо, що турнір був організований футбольним клубом «Атлет», столичним осередком Ф Ф У і громадською організацією «Майбутнє Дарниці».
Ми не ставимо мету, щоб з них виросли великі футболісти. Головне, щоб вони були здоровими і щасливими. Тому от сьогодні я хотів побажати якраз початок нового року, щоб от діти наші мали можливість себе реалізувати, щоб здійснилися їхні мрії, щоб вони росли щасливими на радість державі, на радість батькам, на радість суспільству.
Руслан Свірін, Тарас Мишак, телеканал «Київ».